The Washington Post пише, що віце-президент США Камала Харріс просила Зеленського, аби вони не били по НПЗ Російської Федерації, але, як пише видання, президент Зеленський відмахнувся від подібного прохання.
Ні, ну правильно. Молодець. Зеленський молодець, правильно сказав. Там, та так зброю давайте. Завалюйте зброю. Скільки там, знаєте, далі можна сказати, списочок так. Так, значить, що там, у вас скільки там патріотів? 100. Нам 5 штук зараз, да? 200 танків Абрамсів, які у вас на зберіганні знаходяться там в запасниках Пентагону. Скільки там ще Хаймарсів у вас є? Що у вас там є? F-16, ну то таке, ну добре, навчили пілотів там, да, ну F-35 нам вже потрібні, багато чого іншого потрібно, щоб могли звільнити свою землю. Чому? Чому вони так себе поводять? Тому що ми повинні розуміти, що американці завжди грали в Росію. Завжди грали в Росію, вони зберігали її як суб'єкта. Наприклад, в 17-му році, от знаєте, у нас часто говорять, що ось Українська Народна Республіка не змогла отримати незалежність через обставини, які сталися і так далі. А я вам скажу, це теж була позиція американців. От є такий виступ Вудро Вільсона, тоді був президентом. 17 пунктів Вудро Вільсона. Якщо ви подивитесь перелік країн, які обов'язково повинні були отримати незалежність, то в Австро-Угорській імперії всі найдрібніші країни було зазначено, що вони отримують незалежність. України там немає. Більш того, там немає Фінляндії і країн Балтії, тому що Сполучені Штати Америки вважали, що це сфера впливу росіян, Російської імперії. Далі, в 2020-2022 році американці врятували від голоду більшовицьку Росію. Там була така благодійна компанія «АРА», яка роздавала їжу, годувала росіян, тому що вони все у себе роздовбали для того, щоб врятувати від голоду. Як вони зробили в 91-му році? Пам'ятаєте, коли літаки прилітали, на 40 мільярдів доларів завезли, тому що треба було зберігати Росію. Далі, американці дали Сталіну військові технології, коли вони їм дали купу технологій, там, будівництва заводів і так далі, в обмін, до речі, на український хліб. У нас тут вмирали люди, а все золото йшло куди? На закупівлю військової технології. Тому що вони вважали, що потрібна сухопутна армія у Радянського Союзу, потужна, сучасна, сухопутна. От, але хитрувата. Наприклад, технології будівництва кораблів не давали, тому що це не було в їх інтересах. Бо в Тихому океані повинні були панувати тільки Сполучені Штати Америки. Ну, коли там японців там прибили потім, от і все. Тому ми повинні зважати на такі інтереси, але розуміти, що це важель. Якщо ви хочете збереження Росії в якості потенційного союзника проти Китаю, вони так думають, там є парочка Бернс Салліван, Будь ласка.
Тобто, правильно я розумію, ось цей період часу, який ми спостерігаємо, що зараз не наносять удари по НПЗ, це період, коли йдуть домовленості.
То торги. Я думаю, що торги йдуть. Я думаю, що торги йдуть. Зеленський говорить, ну,
Як ці торги виглядають на користь України?
а те, що давайте зброю. Ну, бачите, там вже якось різко вони знаходять консенсуси. Трамп говорить, ну добре, в кредит дамо. Різко в Сенаті щось починається ворушитися і так далі. Оце, я думаю, результат того, що є. Ну добре, я думаю, що ми ж, якщо по нафтопроводах можна бити, так по газогонах можна бити. Вдарити по компресорах з газогонів. Україна може взагалі забезпечити 600 кілометрів в глибину Росії без газу залишити. У них всі ТЕЦ на газі працюють. От вони хотіли нам холодомор влаштувати, так? А приліт під осінь, парочку дронів в компресор, який забезпечує газом ТЕЦ Москви.
Угу.
І ми ще подивимось, хто як буде переживати. Тому що в Україні можлива холодна зима, а в Росії точно холодна зима є. І це тиск. І, до речі, ціни на нафту не підростуть. Ну, там є ще хімічне підприємство і так далі. Це тиск. Це тиск, тому що тоді Україна може говорити: шановні, якщо ви хочете зберігати Росію в нинішньому вигляді, то, будь ласка, процитуйте фразу цього Рябкова, який там в 21-му році говорив: «Забирайте манатки і йдіть на границю 97-го года». Так от, перефразовуючи, забирайте манатки і шуруйте на границю 91-го года. І ви з ними йдіть домовляйтеся. Ми тут до чого, до вашого бензину дешевого і все інше. Це ваші проблеми, а не наші проблеми.